Да? Як нараховуються одиниці, що таке одиниці, що таке різниця, як вам взагалі нараховується комісія. Я так розумію, ВАХ на цьому семінарі пропустив, да?
Так.
Не було, не зрозуміло. Да?
Пустив він цей інтернет.
Ну, він сказав, потім розкажу і все. І...
Потом кончится, время кончилось.
Ні, він розказує.
Дивіться, робота, в принципі, понятна, да? Ну, цю грязну роботу треба зробити, провести ці зустрічі, як би там не було, да, первоначально. Причому, для чого їх потрібно провести? Чого така рекомендація 40 зустрічей в перший місяць? От у вас перший місяць треба провести 40 зустрічей, да? 15 структурних, остальні самі. Це не для того, щоб вам там погнати, грубо кажучи, змотивувати, щоб ви там зробили роботу і теоретично там десь щось виставили, ми всі заробимо і все. Да? Це зрозуміло, бо ми всі сюди прийшли для грошей, але це в першу чергу для вас. Чого для вас? Тому що якщо ви в такому темпі проведете ці зустрічі, у вас сформується що? Що ви отримуєте від цих зустрічей?
Досвід.
Досвід. А це те саме цінне, що є, правда? Ви отримуєте досвід комунікації, спілкування. І якщо цей досвід отримувати так, розтягнути 40 зустрічей на рік, наприклад, це один досвід буде, правда? Ну, зрозумійте. А якщо це зробити, от як на велосипеді їздить, якщо взявся, захотілося, не вмію, не вмію, але я от кожен день тренуюсь там, то там пройде там, скільки там, в кого скільки там, тиждень пройде, грубо кажучи, ти вже поїхав. А якщо ти один день попробував, через тиждень ще раз попробував, то в тебе, ну, ти навчишся колись, але ну, пізніше, правда? Тому треба так от концентровано. Думали, гадали, як кому заплатить, тобто, ну, в чому вимірюється наша і кар'єра, і наша комісійна винагорода. Вона вимірюється в одиницях, да? Єшками позначаються. Одиниці. Що таке одиниці? Зараз це кожні 400 гривень. От якщо ви провели роботу, поговорили з людиною, вона каже, ви оформлюєте людині контракт. Да? Як вам вже оформляли контракт хтось, да? То кожні 400 гривень із тої суми річного платежу, яку ви оформляєте, дорівнюють одній одиниці. Одній одиниці чого? Роботи. Зробленої роботи консультантом. Да? Тепер, кар'єра як? Пам'ятаєте, вона починається з першого рівня, там перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. На кожному рівні є так званий множник. Да? Він стаціонарний, чи як сказати?
Стабільний.
Стабільний, він визначений. Я не знаю, як його придумали, хто його, але він є. Множник першого рівня 76 гривень за одну одиницю.
Дві.
72?
Мгм.
Так, 72, бачите, давно я не був.
Свої добавив.
Першим рівнем давно не був. 72 одиниці. 72 гривні за одну одиницю. Якщо ви зробите, наприклад, контракт на 20 тисяч гривень, це скільки одиниць?
50 одиниць. Да? Якщо на 40 тисяч гривень, це б 100 одиниць було. І так, будь-яка сума укладеного контракту — це якась кількість одиниць. Вона так вираховується. Да? Бухгалтерію всі. Ви зробили роботу на 50 одиниць, значить, ви на першому рівні, значить, ваша комісійна винагорода 3600 гривень. За цю роботу. Аби ви були на другому рівні вже, да? У вас би був множник який? 96 гривень за одну одиницю. Аби ви таку саму роботу, тобто оформили комусь поліс на 50 одиниць, але будучи консультантом другого рівня, то вам би заплатили скільки? Не 3600, а 4800. Робота не міняється. Тобто ми говоримо, що я що говорив там, коли був на першому рівні, на другому, на третьому, там 5-7 років тому, я те ж саме говорю зараз, да, коли пропоную людям поліс. 24 роки в Україні це говориться, там, за кордоном там більше 200 років. Говориться одне й те саме. Якщо б ви були третім рівнем, у вас множник був би 140 гривень за одну одиницю. Да? І якщо ви на третьому рівні робите ту саму роботу, ваша комісійна винагорода вже 7 тисяч гривень. І такі множники є на кожному рівні. Вони стаціонарні. Да? Давайте так, 180 гривень це четвертий рівень, 225, по-моєму, да? Це п'ятий рівень, ні, 212. 212 це п'ятий рівень, шостий 232, 250 і 266 максимальний множник восьмого рівня. Що восьмий, директор восьмого рівня, що сьомого, що я шостого, що ви на першому, другому, ми робимо однакову роботу, ну, одинаковісіньку. Тільки я можу це робити більш професійніше, якби, да, бо давно вже рухаюсь тут вже, якби кубик Рубік склався. А ви поки що це не можете. Але із-за цього мені заплатять більше, правда? Якщо я буду робити таку роботу. Але що таке multilevel маркетинг, там багаторівневий маркетинг? Було придумано отим Зігмундом Шуценхофером, про який ми говорили, да, такий маркетинговий план, який трішки трансформувався, але він такий, в принципі, і залишився. Моделюємо, що ви на третьому рівні зараз, наприклад. Ви на третьому рівні. Да? Щоб перейти на третій рівень, взагалі переходи по рівням вимірюються в одиницях. Да? Про це говорили. Які є вимоги? Теж вони стандартні, вони не змінюються. Да? Щоб перейти на другий рівень, повинно, щоб в кар'єрі набігло 100 одиниць роботи, щоб на третій рівень 700, на четвертий 3000, на п'ятий 10 тисяч, <clears throat> шостий 25 тисяч одиниць, сьомий 60 і восьмий 100 тисяч одиниць.
Якщо наша ціль восьмий, давайте так, 100 тисяч одиниць — це багато? Мабуть, багато, да? Давайте поміряємо в людях. Давайте в людях. Якщо, наприклад, це скільки треба контрактів отаких по 50 одиниць зробити, продати, да, людям, оформити, допомогти людям прийняти рішення. Скільком людям? Давайте, ну, в кількості контрактів. 100 тисяч поділити Це скільки буде?
на 50.
200.
2000 людей. Тобто, фактично, щоб стати співвласником, щоб дійти сюди, кожному з вас треба оформити поліси 2000 людям.